Вітаю, сьомий клас. Отже, розглянемо декілька прикладів розв'язування задач з теми сила тяжіння і вага тіла. Ці дві сили треба розрізняти, бо характеризують вони різну взаємодію. Сила тяжіння характеризує дію Землі на тіло, тобто ту силу, з якою Земля притягує до себе інші тіла, які знаходяться або поблизу її поверхні, або на ній безпосередньо. Сила тяжіння прикладена до тіла. Це важливо. Прикладається до центру тіла і напрямлена вертикально вниз. Знаходиться сила тяжіння за формулою ем же, де М – це маса тіла. Чим більша маса тіла, тим більша сила тяжіння діє на тіло. Ж – це стала величина, яка називається прискорення вільного падіння. Для нашої планети складає дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм. А для розрахунків будемо брати десять ньютон на кілограм. Далі, вага тіла характеризує дію тіла на опору або підвіс. Тобто це та сила, з якою ви тиснете на опору або розтягуєте підвіс. І раз вона діє на опору або підвіс, то і прикладена вона до опори або підвісу. Вага, на відміну від інших сил, має власний символ для позначення, буква П велике. Прикладається ще раз вона до опори або підвісу, але якщо тіло знаходиться у стані спокою або рівномірного прямолінійного руху по цій опорі, наприклад, або на цьому підвісі, то вагу тіла можна знайти за такою самою формулою, як і силу тяжіння. Вага в цьому випадку розраховується як добуток маси тіла на прискорення вільного падіння. І вага буде напрямлена так само, як і сила тяжіння, вертикально вниз до центру землі. Але прикладається вона ще раз до опори або підвісу, не до тіла. І ось наша перша задача.
Яка монета масивніша? Номіналом в десять гривень, введена у червні двадцятого року і має вагу нуль цілих шістдесят чотири тисячних ньютона. Чи монета номіналом одна гривня Володимир Великий, введена у четвертому році вагою шістдесят вісім міліньютон. Ще раз, нічого спільного з точки зору фізики маса і вага не мають. Маса – це міра інертності або міра гравітаційної взаємодії, про яку ми вже поговорили. А вага – це сила, що діє на опору і підвіс. Ці два е, визначення не є синонімами. Отже, е, розрізняємо масу і вагу. Одне поняття замінити іншим не можна. Це також дуже важливо. І так, в мене є дві монети. Одна е, монета, перша, номіналом в десять гривень, друга номіналом одна гривня. Це буде друга монета. Вага першої монети, вага другої монети. Мені треба порівняти маси. Масивніша, масивніша маси. Я от повинна знайти масу першої монети, масу другої монети, після чого їх порівняти і сказати, у якої монети маса є більшою, тобто вона є масивнішою. І так, записуємо дано. Що в таких задачах ми записуємо у дано. І так, вага е, монети номіналом десять гривень. Це пе один нуль цілих шістдесят чотири тисячних ньютона. Далі, вага монети номіналом одна гривня шістдесят вісім міліньютон. А, так, далі. Дано також записується прискорення вільного падіння Ж. Ми його знаємо для нашої планети приблизно десять ньютон на кілограм. Мені треба знайти масу кожної з монет, після чого я зможу дати відповідь на питання, яка з цих монет є масивнішою. Відокремила відоме від невідомого.
Система Сі, бо в мене мілі ньютони, а повинні бути просто ньютони. Префікс мілі означає, що це а, частинна одиниця. І менша вона в тисячу разів. Отже, для того, щоб мілі ньютони перевести в ньютони, ділимо на тисячу. Або ж множимо на нуль цілих одну тисячну. Це буде одне й те саме. нуль цілих шістдесят вісім тисячних. Ви забираєте три знаки вліво. Раз, два, три, кома. Замість е, порожньої ячейки нуль і число з коми не починається, тому також ставиться нуль. Ньютон. Добре. Далі розв'язання. І так, вага тіла у стані спокою може обчислюватися е, за формулою ем же. Тобто вага першої монети номіналом десять гривень, це буде ем один же. Звідси можна виразити ем один, це буде відношення, тобто ділення, відношення це означає поділити вагу цієї монети на прискорення вільного падіння G. Далі, так само ми працюємо з вагою другої монети номіналом одна гривня. ем два же. А, виражаємо звідси ем два. Так само мені треба вагу цієї монети пе два поділити на G. Поділили. Далі а, перевірю одиниці вимірювання в загальному випадку, тобто без індексів, бо в мене що в першому, що в другому випадку масу знаходять як відношення ваги до е, прискорення вільного падіння. Отже, P – це одиниця вимірювання ньютон, уже це ньютон на кілограм. Ньютони і ньютони ми скорочуємо одинички. Кілограм, раз, два, три, третій поверх. І переносимо у чисельник в вигляді множника. Тепер а, далі розраховуємо. І так, М один. Вага монети номіналом десять гривень нуль цілих шістдесят чотири тисячних ньютон. І на десять кому переносимо на один знак вліво, ми зменшуємо число при діленні на десять, отже нуль цілих шістдесят чотири десятитисячних кілограма, або якщо в грами, так, ну, монета, звичайно, в грамах, на тисячу домножили, бо в одному кілограмі тисячу грам, на три знаку кому вправо тепер. Раз, два, три, шість цілих чотири десятих кілограма. О, вибачте, грама. Грама. Так, і так само масу монети номіналом одна гривня четвертого року. Це нуль цілих шістдесят вісім тисячних ньютон. Ділимо на десять ньютон на кілограм. Так само забрали один знак, перенесли кому вліво, це буде нуль цілих шістдесят вісім тисяч, десятитисячних кілограм, або ж шість цілих вісім десятих грама домножили на тисячу. Ну і очевидно, що шість цілих вісім десятих грам більше, ніж шість цілих чотири десятих грама. Отже, монета номіналом одна гривня дві тисячі четвертого року більша за за монету номіналом десять гривень дві тисячі двадцятого року. Ну і дійсно, якщо ви <clears throat> візьмете ці дві монетки в руки, різницю відчуєте. Між собою вони масою дійсно відрізняються. Не суттєво, але оця залізна гривня а, мідного кольору, так, золота, простіше скажемо, вона а, має більшу масу. Не набагато, всього на нуль цілих чотири десятих грама, але більша за оцю нову монету номіналом десять гривень, яка срібна. Так, ну далі також розглянемо ще одну задачу на вагу тіла. Так, Так. Отже, сучасні технології дозволяють виготовляти каністри для палива із спеціальних антистатичних пластиків, які зазвичай повторюють металеві конструкції, але мають набагато меншу масу. Одна з таких каністр має місткість тридцять літрів. Якою буде вага бензину, якщо ним заповнити каністру до самого верху? Ну, про що тут розповідається? Взагалі про каністру? Так, ви звикли, є такі металеві каністри, в яких зберігають паливо. Чому металеві? Метал не накопичує на собі електричного заряду. Він провідник, він далі проводить цей е, зайвий електричний заряд там, у землю, наприклад, заземлення елементарне, або через вашу руку, якщо ви торкнетеся каністри, заряд перейде, знову ж таки, через вас у землю. Тобто <clears throat> іскра на такій каністрі не е, виникне. А от звичайні пластикові каністри можуть накопичувати на собі е, електричний заряд. Це е, електростатичне е, елек, е, заряд називається. І потім е, при контакті з вами може пробігти іскра і виникнути займання. Ну, іскра – це взагалі один з видів електричного струму в газах. Ну і ви знаєте, що взагалі іскри використовують для е, запалу палива. Наприклад, в ваших домашніх е, плитках газових, так, якщо є е, оце автоматичне запалювання, то там якраз пробігає іскра, щоб запалити природний газ. А в двигунах внутрішнього згоряння використовують іскру також для запалювання суміші палива. Так от, для уникнення викор... е, такої іскри на каністрі пластмасової її роблять антистатичною, тобто вона не накопичує на собі електричний заряд. Детально про електричний заряд поговоримо в восьмому класі. Це так вам ремарка стосовно фізики цього процесу. Так, чому це важливо і чому не дозволяють зберігати паливо У звичайних пластикових контейнерах, наприклад, там бочках <clears throat> або каністрах. Так, що нам дано? Отже, одна з таких каністр має місткість тридцять літрів. В літрах, я вам нагадую, вимірюють об'єм. Отже, місткість тридцять літрів – це об'єм вашої каністри. Якою буде вага бензину, якщо ним заповнити каністру до самого верху, тобто заповнити всі тридцять літрів? Питають, якою буде вага? Вага, ще раз, це сила, з якою цей бензин тисне на дно вашої посудини, вашої каністри. Отже, ви шукаєте силу П, не масу. Бензин, знаючи речовину, ви точно по таблиці знаходите фізичну величину, яка називається густиною. Це табличне значення. В кінці вашого підручника ми також його подивимось з вами для даної речовини. Записуємо дано до задачі. І так, об'єм тридцять літрів, густина. Відкриваємо з вами підручник і гортаємо його до кінця, до таблиці густин. І так, нас цікавить бензин. Це друга табличка, таблиця густин деяких речовин у рідкому стані. Бензин. Друга позиція в таблиці сімсот десять кілограмів на метр кубічний. сімсот десять кілограм на метр кубічний. Також в цих задачах ми знаємо точно Ж. Прискорення вільного падіння. Запам'ятовуємо назву цієї фізичної сталої величини. До кінця одинадцятого класу ми її користуємось, вона нам відома і в багатьох задачах використовується. десять ньютон на кілограм. Отже, знову ж таки, в даній задачі треба знайти вагу бензину у каністрі.
Так, далі система Сі. Одиниця вимірювання об'єму в системі Сі – це метри кубічні. У нас літри. Нагадую, ми знаємо співвідношення, що в одному метрі кубічному є або міститься тисяча літрів. Відповідно, коли я переводжу літри в метри кубічні, я ділю. Давайте я поділю дробом. Так буде краще. Бо я переводжу менше літри у більше. нуль і нуль скоротила, три на сто – це три сотих або нуль цілих три сотих у вигляді десяткового дробу метра кубічного. Далі розв'язання. Поїхали. Так. Ми шукаємо вагу. Вага в стані спокою. Будемо вважати, що бензин в каністрі знаходиться у стані спокою, розраховується за формулою М Ж. Якщо ж я маю прискорення вільного падіння, я його завжди маю, знаю, бо це стала величина, але я не знаю маси даного бензину. Проте про бензин я знаю його об'єм і густину. Це наша минула тема, в якій ми навчилися знаходити масу речовини через її густину та об'єм. Маса дорівнює добутку густини на об'єм, ро на В. Підставлю замість маси в першу формулу добуток ро на В і не забуваю про Ж. Все, я отримала формулу для знаходження <clears throat> густин, е, ваги. Перевіряємо одиниці вимірювання і рахуємо. P дорівнює в квадратних дужках, не забуваємо. І так, ро кілограм на метр кубічний. Об'єм не літри, беремо одиницю вимірювання з системи Сі, а саме метри кубічні.
І Ж ньютон на кілограм. Метри кубічні, метри кубічні скоротились, кілограми, кілограми скоротились, залишились ньютони. Ну і тепер просто порахуємо. І так, вага П дорівнює ро сімсот десять помножити на нуль цілих три сотих помножити на десять. Як я вчила? нуль закреслила, кому на один знак вправо перенесла. Ще один нуль забрала, ще на один знак кому вправо перенесла. Отже, в мене сімдесят один помножити на три помножити на один. Від множення на одинички нічого не зміниться, отже, треба сімдесят один помножити на три. сімдесят на три – двісті десять, один на три – три, двісті десять плюс три – двісті тринадцять ньютон. Все, ми знайшли вагу. Бачимо, це не маса. Ні. Вагу а, бензину об'ємом тридцять літрів. Так, наступні приклади задачі розглянемо з вами на факультативі. Дякую за увагу!